Карел Яромир Ербен. Злотоволоска. Був собі король. Та вже такий гордий, а все тому, що розумів мову звірів і пташок. Ось послухайте, як він того навчився. Прийшла якось до нього бабуся і принесла дивну рибину, схожу на змію. Як з'їси цю рибину, каже до короля, розумітимеш, що кожний звір та пташка скаже. Король дуже зрадів, що вмітиме таке, чого ніхто з людей не вміє. Заплатив старій добре і забрав рибину. Не гаючи часу, наказав своєму служникові Іржикові засмажити її на обід. Та гляди мені, коли хоч на язик сам візьмеш, головою заплатиш, каже. Іржик дивом здивувався. Чому це король так суворо заборонив ту рибину куштувати? Але який би то кухар не покуштував того, що він готує? Коли рибина засмажилась, Іржик узяв трішечки та й з'їв. Коли це чує, щось бринить над вухом. І нам дай, і нам дай. Глянув туди-сюди, але побачив лише кілька мух, що літали по кухні. І знов щось, тепер уже на дворі, як гукне таким дивним голосом: Куди підемо, куди підемо? До мірошника в ячмінь, до мірошника в ячмінь. Виглянув у вікно, аж то гусак із своїм табуном радиться. Ага, каже сам до себе хлопець, тепер я знаю, що воно за рибина. Отщипнув іще шматочок, з'їв, а тоді й поніс рибину до короля. По обіді схотілось його величності прогулятись. Звелів Іржикові сідлати коней. Їдуть вони в зеленому лузі, король попереду, а Іржик позаду. І-го-го, я б оце через гори перескакував, так мені легко, каже Іржиків кінь. І я б скакав, відказує королівський, коли б не старе луб'я віз. Скочу, а воно впаде та й скрутить собі в'язи. Нехай собі, каже Іржиків кінь, замість старого носитимеш молодого. Іржик слухав, слухав та й не втерпів, засміявся нишком, щоб король не почув. Але й король добре розумів, про що в коней розмова. Оглянувся, бачить, Іржик усміхається. Розлютився король, повернув коня та й гайда додому. Ану ж коні ще щось таке скажуть.
Як приїхали до замку, король звелів Іржикові налити йому келих вина. Коли хоч краплину не діллєш чи переллєш, то смерть тобі. Іржик узяв келих і наливає вино. Аж тут, де не взялись, влетіли у вікно дві пташки. Одна тікає, а друга доганяє. У першої в дзьобі три золоті волосини. Віддай, то мої, кричить та, що доганяє. Мої, я перша вхопила. А я перша побачила, як вони впали, коли злотоволоска чесалася. Дай мені хоч дві. Б'ються між собою, аж пір'я летить. Лишилось у кожної в дзьобі по одній одненькій волосинці. Третя ж упала на підлогу й тихесенько дзенькнула, мов дзвіночок. А Іржик почув, оглянувся та й розлив вино. Ну, прощайся з світом, гукнув король. Хіба що здобудеш золотокосу дівчину й приведеш мені за дружину, то помилую тебе. Що мав бідолашний Іржик діяти? Коли не хотів із світом прощатись, мусив їхати злотоволосу дівчину шукати. Осідлав коня та й подався, куди очі дивилися. От приїхав він до чорного лісу, а під лісом кущ горить, під кущем чималий мурашник, і на нього іскри так і сиплються. Лишенько мурахам, метушаться туди-сюди, не знають, як порятувати біленькі подушечки, з яких мурашині дітки мали бути. Ой, допоможи нам, Іржику, допоможи, закричали всі мурашки жалібно, бо згоримо ми, і діточки наші світу не побачать. Іржик мерщій зіскочив з коня і погасив полум'я. Спасибі, кажуть мурахи, як доведеться тобі скрутно, згадай про нас, ми тобі в пригоді станемо. От їде хлопець лісом, під'їжджає до високої ялини, коли чує, так жалібно каркають малі вороненята. Ой, допоможи нам, Іржику, допоможи, плачуть. Наші мама й тато полетіли десь, а ми так їстоньки хочемо.
Іржик зіскочив з коня, подумав, подумав, а тоді взяв меча та й забив коня, щоб малим сиротам було що їсти. Ну, кажуть вони, як доведеться тобі скрутно, згадай про нас, ми тобі в пригоді станемо. От подався Іржик далі пішки. Довго йшов, а коли вийшов з лісу, побачив перед собою широчезне море. На березі того моря сперечалося двоє рибалок. Спіймалася їм у сітку велика золота рибина, і кожний хотів забрати її собі. Це моя сіть, то й риба моя, каже один, а другий: мало б тобі користі з твоєї сіті, якби не я та не мій човен. Я вас помирю, каже їм Іржик, продайте мені цю рибину, а гроші поділите порівну. Та й віддав їм усі гроші, що дістав від короля на дорогу. Випустив Іржик рибину в море. Весело пірнула вона в воду, а тоді висунула голову й каже: коли доведеться тобі скрутно, згадай мене, та й зникла. От стали рибалки допитуватись, куди Іржик іде. Почувши про Злотоволоску, вони зраділи, що можуть віддячити Іржикові за те, що він їх помирив. Та це ж дочка нашого короля. Живе вона в кришталевому замку, он на тому острові. Коли розвидняється, Злотоволоска чеше свою золоту косу, від неї сяйво йде по небу й по морю. Рибалки самі й перевезли Іржика на той острів. Гляди, вибирай там як слід. У короля 12 дочок, та лише в однієї коси золоті, а вибирати буде непросто. І пішов Іржик до кришталевого замку просити короля, щоб віддав свою золотокосу дочку за дружину заморському королю. Добре, каже король, віддам за твого короля злотоволоску, але спершу заслужи, виконаєш три роботи, що я загадаю, а тим часом спочивай собі до завтра. Другого дня король каже: у моєї злотоволоски порвалася нитка перлового намиста, перлини розсипались на зеленій луці. Ото ті перлини мусиш зібрати, всі до одної.
Пішов Іржик на ту луку, а лука широка преширока. Іржик шукав зранку до півдня, та ніде ані перлиночки не вглядів. Ех, якби оце сюди моїх мурашок, каже, вони б мені у пригоді стали. Тільки сказав, коли де не взялися мурашки, та так багато, аж кишить. Назносили йому цілу купку перлин, а він сидить та на ниточку їх ниже. Уже хотів був зав'язати ниточку, коли придибала ще одна кривенька мурашечка, що збулася ніжки на тій пожежі під лісом. Та й гукає: «Постривай, Іржику, не зав'язуй, ось іще одна перлинка». Як приніс хлопець до замку те намисто, перелічив король перлини, усі є до однієї. Ну, каже, цю роботу ти добре зробив, а тепер знайди перстень, який моя злотоволоска в морі згубила. Сумний, невеселий, ходить Іржик по березі моря. Дивився, дивився, а море глибоке, дна не видно. Ех, якби на моє щастя та була тут золота рибина, вона б мені у пригоді стала. Аж бачить, щось у морі блиснуло, і випливла золота рибина. Та ось же я, каже, яка в тебе скрута? Треба мені в морі знайти перстень золотий, а я і дна не бачу. Почекай тут трохи, то я тобі його принесу. Недовго й чекав Іржик, якось виринула золота рибина з глибини морської, принесла йому щуку з перснем на плавці. Король знов похвалив Іржика, що добре зробив і цю роботу, та втретє загадує: здобудь іще для моєї злотоволоски живої й мертвої води. Подався Іржик знову, де очі дивилися, а ноги несли, бо не знав, куди йому по ту воду рушати. Ішов, ішов, дістався до чорного лісу. От якби оце мої вороненята, то вони б мені, певно, в пригоді стали. Коли в нього над головою щось тільки шелестить, і де не взялися, летять два ворони. Розказав Іржик про свою скруту. Почекай трохи, то ми тобі принесемо. І за недовгу часинку несуть Іржикові кожний з баночок води, один живої, другий мертвої.
Зрадів хлопець, що йому так пощастило, і подався чимскоріш до замку. Край лісу побачив густо заплетену між двох дерев павутину, а посеред неї великого павука і мертву муху. Узяв Іржик та й покропив павука мертвою водою, муху живою. Павук так і впав додолу мертвий, а муха виборсалась із павутини й полетіла собі. Щастя твоє, каже Іржику, що ти мене оживив. Без мене б ти навряд чи відгадав, котра з 12 королівських дочок Злотоволоска. Як довідався король, що Іржик виконав і цю роботу, повів його у великий покій. Там сиділо 12 прегарних дівчат, одна в одну, і в кожної на голові хустина, довга аж до самого долу. Оце мої дочки, каже король, вибирай, яка з них має золоте волосся. Страх узяв Іржика, не знає парубок, що й робити. Коли чує, щось тихесенько бринить йому над вухом. Дзз, іди кругом столу, а я покажу, котра злотоволоска. То була муха, яку Іржик оживив у чорному лісі. Полетіла попереду і бринить. Це не вона, це не вона, і це не вона, аж оце злотоволоска. Оцю, скрикнув Іржик з радощів, давайте мені дівчину. Угадав, каже король. А дівчина звелась від столу, скинула хустину, і золоті коси, мов ясні потічки, так і попливли додолу, і стало від них так ясно, мов від сонечка. Дав король дочці, як годиться, посаг, та й повіз її парубок своєму королю за наречену. Старий король, як побачив злотоволоску, аж підскочив з радощів, зараз же звелів готуватися до весілля. А Іржикові каже: хотів я був за твій непослух повісити тебе гайворонам на втіху, та за те, що добре мені послужив, звелю зітнути тобі голову і з почестями поховати. От як стратили Іржика, Злотоволоска й просить короля, щоб подарував їй того неживого служника, і не зміг король відмовити своїй золотокосій нареченій, віддав їй Іржикове тіло.
Злотоволоска ж покропила його живою водою. Іржик розплющив очі і встав, жвавий, як олень, а молодий та красивий, мов той місяць. Ох, як міцно я спав, каже. Як угледів король, що Іржик ожив та ще й таким зробився красенем, то й собі схотів помолодіти, звелів, щоб і йому зітнули голову, а тоді покропили живою водою. Але хоч скільки кропили, хоч як заходили, а король не оживав. Може б і досі кропили, та не стало живої води. А Іржика вибрали за короля. Він бо усіх наймудріший, розуміє навіть, що пташки й звірята кажуть. Злотоволоска стала королевою, і все у них було добре. Кінець.